Всім привіт! Вітаю вас на каналі Formus Service. Сьогодні в нас MacBook Air з процесором M1 з проблемою не вмикається. Не вмикатися він став просто так, немає ніяких нарікань, казали, рідини всередині не повинно бути. Він не реагує в нас на зарядний пристрій, також не реагує на клавішу увімкнення. Ззовні у нього стан доволі непоганий, трошки запилючений дисплей, але з цього ми, мабуть, і почнемо. Пропилососимо його, відкриємо нижню кришку, оглянемо на наявність рідини, будемо пробувати діагностувати. Наливай собі якогось напою, або, можливо, якщо ти їш, то смачного, і погнали, ти будеш дивитися, а я буду ремонтувати. Ну, значить, ситуація наступна. Рідини я не бачу в цьому компі. Ну, принаймні, отак от спочатку, прям першим поглядом, не видно ніякої рідини, ніякого залиття. Я тут вже з деяких місць познімав захисні екрани. І давайте ми спробуємо його підключити без акумулятора до нашого USB Type-C тестера і подивитися, як себе поводить плата при підключенні зарядного пристрою. Трохи погано, бо вона догори ногами і ще й блимає. Але я думаю, що ви справитесь прочитати, що там у нас заходить 5 вольт і немає жодного споживання. Цілком ймовірно, що у нас може бути проблема з USB Type-C портами, що ми перевіримо. Також може бути проблема з контролерами USB Type-C. Ну і також не виключено, що може бути якесь замикання на платі. Пропоную розібрати. І так, перше, що хочеться сказати, це те, що роз'єми у нас виглядають добре. Загалом плата також виглядає добре, ніде не знайшов ніяких слідів вологи. Давайте ще раз її контрольно підключимо. Тут у мене на столі без всього навісного, без периферії. Подивимось, що у нас так само буде себе поводити. Не люблю ті OLED-екрани за таку от штуку на дисплеї камери. Як бачимо, у нас комп'ютер себе веде аналогічно, і ми будемо зараз робити такі першочергові контрольні заміри. Переведемо мультиметр в режим продзвонки і просто пройдемося по котушках індуктивності, які формують тут основні напруги живлення. Ну і також можна ще поміряти ось ці конденсатори великі.
Це буде наш початковий такий етап перевірки. Погнали! Так, наразі мультиметр не знімаю, просто показую вам на слух, що у нас воно дзвониться. І пройдемося по... Тут можна в обв'язці USB Type-C контролерів подзвонити. Для тих, хто не розуміє, що я тут шукаю, то ось, наприклад, зараз ми проміряємо конденсатори. Ось, до речі, ось якраз і бачу проблему. Як повинен дзвонитися конденсатор? Ось бачите, він з однієї сторони, в переважній більшості своєї він підключений на землю, тобто в нас воно от дзвониться з землею, а з іншого боку у нас має бути плюсовий потенціал, і тобто він не має дзвонити. Як бачимо, ось тут у нас є трабла. Цей конденсатор, він навіть виглядає трошки по-іншому. Можливо, так має бути, але, скоріш за все, ні. Добре, давайте я відкрию схему і ми подивимося, що це у нас таке і що це за лінія. Разом з тим, що хочу вам показати ще один момент, який я тут нащупав. Тобто у нас тут коротке замикання є і на ось цих двох конденсаторах. Це у нас лінія PP-Bus A-on. І це, ну, можна сказати, одна з найважливіших ліній для запуску комп'ютера. Тобто тут у нас є явні проблеми. Тут у нас є явні проблеми, і давайте все ж таки перейдемо до схеми, де я вам покажу, що будемо робити далі. Так, ось перед вами є BoardView. Тут у нас є роз'єм, куди підключається Type-C, шлейф Type-C конекторів. І у нас є замикання, значить, на цьому великому конденсаторі, що я вам щойно показував. І також є замикання ось тут, на ось цьому конденсаторі, який ми помітили першим. Бачите, у нас все нижнє плече — це все земля, тут має все у нас дзвонитися. А отут зверху у нас має бути якийсь потенціал, тобто, ну, дзвонитися з землею не повинно. Тому що... І як бачимо, що у нас тут через ось такий здвоєний резистор ці лінії у нас є об'єднані. Тобто ось ця, яка, де ми тут знайшли коротке замикання, вона у нас є об'єднана з PP-Bus AON загальною, яка тут гуляє на системній платі комп'ютера. Що робиться в таких випадках? Ну, скоріш за все, у нас є проблема конкретно в цьому конденсаторі, бо він у нас є, ну, виглядає іншим по кольору. Тобто, скоріш за все, він у нас тут нагрівався і через це змінився колір. Але інколи буває так, що цей конденсатор не змінює колір. Тобто, ну, Він може не нагріти сильно, не змінити колір і так далі. Інколи вони ще тріскають від перегріву. Тобто, як нам дізнатися, в чому саме тут справа? Нам бажано мати тепловізор і підключити до цієї лінії лабораторний блок живлення. Ми там для початку дамо якусь невелику напругу, наприклад, 3-5 вольт, і виставимо обмеження по струму в межах 1 ампера, для того, щоб нічого не спалити і безпечно подивитися в тепловізор, що в нас буде грітися. Я підозрюю, що у нас буде нагріватися саме ось цей конденсатор, і думаю, що саме через нього у нас є тут проблеми. Ну, звичайно, ще можуть бути інші проблеми, але ми їх будемо вирішувати вже по мірі їх надходження. Пропоную підключитися блоком живлення сюди, подати сюди живлення, подивитися в тепловізор. Хто за, підніміть, будь ласка, руку або напишіть щось в коментарях. Так, привіт з тепловізора. Як бачимо, у нас відбиває тепло від моєї руки металеві частини на платі, але це нам не заважатиме. Я включаю живлення. Включаю живлення, як бачимо, у нас щось гріється ось тут, з тамтої сторони плати. І давайте перевернемо її для того, щоб оглянути. Так, зараз у мене мінус відключився. Зараз підключу його де-інде. То я просто мануально його до корпусу притулю. І як бачимо, давайте я ближче сфокусую. Ось. Угу. Бачите, я помилявся. Не завжди все так, як ти очікуєш. Тому що бачимо наші конденсатори. І ось один, це що погано виглядав, 2, 3, 4. І давайте подамо живлення. Бачите, у нас проблема з другим, якщо зліва рахувати. Другий у нас в короткому замиканні. Чому він взагалі гріється? Він гріється, тому що він перейшов в коротке замикання, і це, по суті, ну, найслабша зараз ланка. Ну, зараз є на платі коротке замикання, і він у нас, скажімо так, найслабша ланка, яка гріється. Бачите, нагрівається доволі сильно, до 100 градусів. Зараз я його відпаюю, і в нас повинно коротке замикання пройти. Я дуже дико вибачаюся, що наговорював на цього пана, який є трошки іншого кольору. Чому? Тому що він у нас є на іншу номінальну напругу. Ось ці три зліва в нас на 25 вольт, а він на 35 вольт. Тому, бачимо, я його вже тут пробував спочатку, ну, я його спочатку відпаяв, потім подивився в схему, що не треба його відпаювати, він тут має бути на своєму місці. Зараз я запаяю сюди конденсатор, який який у нас має бути на тому місці. Давайте перед цим зробимо замір, подивимося, що у нас коротке замикання пішло. Бачимо, земляний контакт дзвониться. А плюсовий контакт у нас не дзвониться. Тобто замикання коротке від нас пішло. Ми зараз міняємо цей конденсатор. Нормально я запаюю ось цей правий конденсатор під мікроскопом і пробуємо включати MacBook. Так, пропоную включити нашу плату. Це перше включення, надіюсь, у нас не піде дим. Так, щось у нас ще не так. Чи так? Можливо, і так. Якось дивно, вона спочатку почала вимикатись, трохи мало споживає. Пропоную вставити її в топ-кейс і подивитися, що буде далі. Так, друзі, тестове включення. Ура! У нас комп'ютер завівся. Так мало він споживає, бо це комп'ютер на M1. І, як бачимо, комп'ютер вмикається. Показувати, який там користувач, я не буду вам. Буду його збирати. Вже повитираю його до кінця, щоб він був гарненький, і на тому у нас ремонт буде завершений, думаю. Ось на цьому наш ремонт і добіг кінця. Зараз у нас відбувається системна перевірка. І все має бути гаразд. Бачу, камера засвітилася. Як бачимо, надіюсь, ви бачите, проблем не виявлено. Так як у нас немає паролю до користувача, то більше ми перевірити його не можемо. Ну, як мінімум, він вмикається і вже далі буде перевіряти власник комп'ютера. Ось такий у нас сьогодні вийшов ремонт в стилі Льюіс Росман, де був закорочений просто один конденсатор. Цей конденсатор, до речі, стояв на лінії живлення одного з підсилювачів звуку. Насправді, саме такий ремонт, я пригадую, в нас вже був. Чомусь вони там люблять собі помирати, ті конденсатори. Ну, ми замінили на аналогічний, і я думаю, що все буде гаразд. Надіюсь, вам було цікаво, і якщо можете, маєте бажання, маєте вільний час, то поставте, будь ласка, якийсь там лайк, напишіть коментар, щоб наші відоси були вище в списку YouTube. Все, всім до побачення, гарного дня, щасливо, всього вам найкращого, па-па!